Бренд може бути у шоколадки, одягу, супергероя чи у мобільного телефона. Наприклад, якщо ти бачиш символ надгризеного яблука, ти точно думаєш про круті смартфони та стильні ноутбуки. А ще бренд може бути в країни. Звісно, він є і в Україні. Якщо до дві тисячі двадцять другого року наша держава лишалася маловідомою для жителів інших країн, то нещодавно вона стала чотирнадцятою найбільш впізнаваною у світі. Про що думають іноземці, коли чують про Україну? Хтось згадує наші національні символи та традиційний одяг. Хтось уявляє українських лідерів, видатних спортсменів чи відомі музичні гурти. Є такі, хто думає про нашу героїчну боротьбу та опір у війні, яку розпочала Росія. Розберімо детальніше, з чого складається бренд України. Бренд України – це бренд європейської країни. Київська Русь – одна з найбільших та найвпливовіших держав середньовічної Європи. Українські козаки боролися за свободу та демократію. До українських університетів, таких як Києво-Могилянська чи Острозька академії, приїздили вчитися європейці з різних країн. Українцями завжди керувала воля, жага до свободи та звершень. Можемо пригадати, як Україна втретє стала переможцем Євробачення, або як український фільм «двадцять днів у Маріуполі» отримав Оскара. І це лише за останні кілька років. А ще українці – нація хоробрих. Від козаків, що мужньо йшли у бій, до захисників, що боронять нашу державу саме в ці хвилини. Протягом століть ми відстоювали нашу незалежність у війнах та революціях. Українські продукти люблять та поважають в усьому світі. Наприклад, Марго Роббі, акторка, що грала головну роль у фільмі «Барбі», вдягла піжаму українського бренду «Сліпер». А співачка Бейонсе виступала в одязі від українського дизайнера «Фролов». А ще Україна сьогодні дуже технологічна країна. Українські програми, мобільні застосунки та бізнеси стають прикладом для проєктів інших країн. Наших спеціалістів та дослідників поважають в усьому світі. Але найголовніший бренд країни – це люди. Футболіст Андрій Шевченко, боксер Олександр Усик, співачка Джамала, правозахисниця Олександра Матвійчук, письменниця Оксана Забужко, а ще Ярослав Мудрий, Леся Українка, Михайло Грушевський і багато інших. Українці формували та продовжують формувати імідж України протягом усієї нашої історії.
Формуєш його і ти. Так-так, кожен із нас і щодня. Створення бренду України – це як створення крутої сторінки у соціальних мережах, тільки в реальному житті. Тобі ж хочеться, аби твої пости лайкали, ними ділилися, їх коментували та підтримували. Тоді запам'ятовуй ці три простих лайфхаки. Досліджуй нашу історію, традиції та культуру. Знаючи більше про Україну особисто, ти зможеш розвіювати міфи, наприклад, про те, що Україна завжди була частиною Росії. Україні є чим пишатися, тож більше вивчай про досягнення та перемоги нашої держави. Ти – обличчя України. Будь вічливим та доброзичливим. Це стосується і поведінки онлайн. Крім того, варто запам'ятати таке слово, як факт-чекінг. Воно означає перевірку інформації. Перед тим, як поширити якусь новину чи інформацію, варто перевірити, чи це точно правда, а не фейк. Удосконалюй свої знання та вміння використовувати українську мову, ділися з іншими цікавою інформацією про Україну та заохочуй говорити українською. А головне пам'ятай, ти створюєш сьогоденну історію України, і ти формуєш її сучасний бренд. Правда, це захоплює?